Ця м'яка руханка побудована на основі свідомого пілатесу та безпечного стретчингу. Вона допоможе вам розвинути гнучкість кульшових суглобів, організувати руки, розвинути мобільність грудної клітки та всього хребта. Її можна виконувати як зранку, так і ввечері, або коли ви відчуєте втому та напругу в тілі.
Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Мовою тіла. Я Іванна Кравчук. Починаємо заняття, сідаємо на сідничні бугри. Ви можете їх прощупати, якщо ви вперше почули е, такі слова. І це кісткові орієнтири, які легко знаходяться на попі. Сідаєте на сідничні бугри, опираєтеся на руки, пальці розширені, долонями відштовхнулися від підлоги, витягнулися за маківкою. Стопи на ширині тазу, можливо, трошки ширше. І ви починаєте заводити ногу за коліно іншої ноги і вертаєте на місце. І знову заводимо стопу за коліно іншої ноги і вертаємо на місце. І ми так рухаємося з боку в бік, <clears throat> перевертаючись то направо, то наліво. І з наступним разом ми опиняємося на правій нозі, виводимо ліву стопу, опираємося нею повністю на підлогу. Ви сидите зараз на правому стегні, правим стегном відштовхнулись від підлоги, витягнулися за маківкою. Витягнули руки над підлогою, тому що ми будемо ними рухатися не зверху, внизу, над підлогою, щоб вони не заважали нам рухатись. І ми повертаємося до лівої ноги, захвачуємо ліктем за коліно, повністю все стегно і в міру, не сильно, не намагаючись, просто приводимо ногу до себе, продовжуємо відштовхуватися правим стегном і витягуватися за маківкою. Далі ми повертаємо руки на місце і розвертаємося, дивимося чітко за <clears throat> пальцями ніг. Це центрове наше положення. І тут ми опускаємося на руку і робимо боковий нахил. І ось тут раджу прогладити лікоть, всю задню поверхню плеча. Ось це плечова кістка і ця частина від ліктя до плечового суглоба у нас плече, тобто ми прогладжуємо трицепс.
І спускаємося вниз і прогладжуємо кінчик лопатки. Знаходимо лопатку і знаходимо кінчик лопатки, прогладжуємо. Ви прогладжуєте від ліктя до лопатки всю цю частину, усвідомлюєте її. І уявіть, що лікоть і кінчик лопатки, вони щось одне ціле і можуть рухатися тільки разом. І коли ви опираєтеся на руку і ваш лікоть опускається, то і опускається кінчик лопатки. І ви вернулися на центр, повертаємося до ноги, обнімаємо її, відштовхнулися стегном, витягнулися за маківкою, розвернулися. І знов, опираючись на долоню, ми в першу чергу опускаємо лікоть. Я розвернусь. Опускаємо лікоть, і за ліктем кінчик лопатки теж опускається. Відштовхнулися, обняли ногу, відштовхнулися стегном, витягнулися за маківкою. Повертаємось і знову на долоню опускаємося і ліктем тягнемося. Тобто перша дія – це ми тягнемося ліктем. Ми не нахиляємося, не нахиляємо голову, не ведемо руку. В першу чергу ми тягнемося ліктем в підлогу, і від цього тягнеться кінчик лопатки і вся лопатка вниз теж. Відштовхнулись, поворот. І ще раз ми робимо нахил, вернулися і по центру. І звідси ми опираємося на праву руку і починаємо заводити ногу назад, вертаємо, звідки вона прийшла, і вертаємо на стопу. Вертаємо на назад, за коліно, назад, за коліно. І так рухаємося в своєму темпі. Намагаємося рухати саме ногу в кульшовому суглобі. Таз ми рукою зафіксували, рухаємося лише в кульшовому суглобі. Коли ви заводите ногу назад, то у вас лобкова кістка направляється в сторону голови, а нога витягується назад. У вас прекрасно розкривається ось ця складка. Ми її хочемо розкрити, розправити. І ви можете, роз... заводячи ногу назад, прогладити лобкову кістку в сторону голови, а стегно назад. Лобкову кістку в сторону голови, а стегно назад. Декілька разів так прогладьте, щоб ви зрозуміли і відчули, що має відбуватися у вашому тілі. Допоможіть своїми руками, ніби руками тренера, підказати своєму тілу, що має відбуватися. І ще раз. Стопа, нога.
Порухали і лишаємо ногу позаду, переводимо руки сюди. <clears throat> Ми коліно беремо між долоні. І знову зверніть свою увагу ще й на цій руці, на лікоть, на трицепс і туди аж до кінчика лопатки. Прогладьте, прощупайте цю зону, зв'яжіть лікоть з кінчиком лопатки. Нагадайте іншій руці, що ось ці зони зараз ми будемо акцентувати на них увагу. Ви опираєтеся на дві долоні, провертаєте біцепс, передню частину плеча і ліктьову ямку вперед на двох руках. От ваші лікті по сторонам дивляться, ви розвертаєте ліктьові ямки, щоб дивилися вперед. При цьому долоні вони лишаються на місці. І те, що було, ви ліктями тягнетеся в підлогу, за ліктями тягнуться лопатки, і, відповідно, лопатки будуть нахиляти ваш корпус. Понахиляйтесь декілька разів з розумінням, що відбувається з вашими руками. Організація плеча дуже важлива, щоб поки ми працюємо з кульшовим суглобом, не калічити свої плечі. Все-таки, хоч ми акцент робимо на якусь частину тіла, але хочеться, щоб все тіло було контрольоване, організоване. І тепер вашу увагу звертаю на сідничний бугор правої ноги. Знову ви можете його прощупати, знайти, знову пальцями, нагадати, відчути. І коли ви нахиляєтеся вперед, то сідничний бугор припіднімається вверх. А тепер е, задайте уяву, що від того, що сідничний бугор припіднімається вверх, відповідно, ви будете нахилятися вперед. І ще не забувайте за лікті. Тобто наш рух відбувається за рахунок того, що лікті опускаються вниз, сідничний бугор припіднімається вверх. Лікті опускаються вниз, сідничний бугор припіднімається вверх. Добре. Тепер прогладьте ліву руку від мізинця по боку і знову ж таки до кінчика лопатки. Від мізинця по боку і до кінчика лопатки. Від мізинця по боку і до кінчика лопатки. Знову уявіть і зв'яжіть, що мізинець прив'язаний до кінчика лопатки. На одній руці поки. <clears throat> І ми на ребро ставимо ліву руку і мізинцем по підлозі тягнемося. І за мізинцем тягнеться кінчик лопатки. І від цього ми розвертаємось. Від цього руху руки ми розвертаємося. Мізинцем тягнемося по підлозі, за мізинцем тягнеться кінчик лопатки, і ми розвертаємося. Додайте розворот, поворот голови. Тянучись мізинцем по підлозі, ще повертайте голову в праву сторону. І у вас не тільки кульшовий працює, а зв'язується ще кульшовий з корпусом, тобто щось відбувається ще в корпусі. Наше тіло цілісна система. І ми повертаємося. А тепер зверніть увагу, що відбувається з вашою опорною рукою. Не забувайте те, що ми освоїли, що коли лікоть опускається, тягнеться лопатка, і ми тут організовано опускаємося, лікоть опускається, і тоді опускається весь корпус. І мізинцем тягнемося, тягнеться лопатка. І ось так організовано в плечах, в корпусі. Не забуваємо, що сідничний бугор припіднімається в стелю. І ми гарно організувалися, гарно зробили це. Тепер ми розгинаємо ногу в коліні і згинаємо. Розгинаєте настільки, наскільки вам зручно, тобто, можливо, не дорозігнеться і не страшно. І ще стопа від себе. Просто, щоб вона потім в процесі, що ми будемо робити далі, не заважала. У вас опора в дві руки на стегно праве, і ви розгинаєте ногу, наскільки розгинається. Розігнули, наскільки розігнулася. І тепер допомагаємо рукою розвертати стегно, коліно в підлогу. Стегно, коліно в підлогу розвертається. Можете допомагати рукою, можете робити самі. Намагаєтеся розвернути і таз, і стегно, і коліно, і передню частину стопи. Повністю розвернутися до ноги, наскільки вийде. І в такому положенні ми робимо те, що робили. Лікоть опускається, за мізинцем тягнемося і погляд в праву сторону. І тепер ще додайте уявлення, що ваш мізинець по боку зв'язаний з пальцями ніг. І пальці ніг в одну сторону тягнуться, а пальці рук в протилежну сторону тягнуться. І весь, все тіло зв'язується в одне ціле.
Є. Забираєте ногу, опускаєтеся в опору на одну руку. І тепер що ми робимо? Ми по підлозі розгинаємо ногу в коліні і сідаємо на два сідничних бугра. Можливо, комусь потрібно буде щось під бугри покласти, складене в декілька разів одіяло для зручності, що ви не можете сидіти з рівною спиною. І ми так будемо рухатися. Зігнули ногу в коліні, розгинаємо і два сідничних бугра на підлозі. Коліно, можливо, буде припідніматись. Головне – це всадити два сідничних бугра. І знову сюди два сідничних бугра. Сюди два сідничних бугра. Сюди два сідничних бугра. Сіли на два сідничних бугра. Знову ж таки, повторюсь, можливо, комусь треба буде одіяло. І що ми робимо тут? Ми вже робили таке на початку. Руки в сторону. Сідничними буграми штовхнулися, штовхнули підлогу вниз, маківкою витягнулись. І ми повертаємося до зігнутої ноги, вертаємося в центр, на руку, лікоть опускається, ми робимо боковий нахил. До зігнутої ноги поворот, на долоню, лікоть опускається і ми робимо нахил. І тепер, коли ви робите нахил, згадайте уважно свій правий сідничний бугор. Він ніби на щось натискає, щось тримає, щоб воно не вискочило. Бо коли ми нахиляємося, то хочеться його припідняти, але ви ним тримаєте те, що хоче вискочити при нахилі в сторону. І повернулись сюди, повернулись в нахил і пружиним. Лікоть, лікоть, лікоть. І вернулись, хоба, лікоть опускається, лікоть, лікоть, лікоть. Вернулись сюди, є. Знову виводимо стопи паралельно і заводимо <clears throat> стопу за стопу, стопу за коліно, і ми опинимося на лівому стегні. Лишаємо стопу за лівим коліном і опиняємося на лівому стегні. І знову ми відштовхуємося рукою, виходимо на опору лівого стегна, ним відштовхнулися, витягнулися за маківкою, руки в сторони. І ми повертаємося до верхньої ноги, фіксуємо Прям ліктем за коліно фіксуємо, розвертаємося і ліктем тягнемося за ліктем лопатка. Зафіксували. І ліктем тягнемося за ліктем лопатка. Зафіксували. Ліктем тягнемося за ліктем лопатка. І робимо ще раз. І вернулись. І тепер ми опираємося на руку і заводимо ногу назад, вперед, назад, вперед. І пам'ятаєте, коли ми заводимо назад, то лобкова кістка в сторону голови, а стегно назад. Підтягнули трошки, лобкова кістка в сторону голови, а стегно назад. Дали трошки відчуття, відчуттів і розуміння через руки своєму тілу. І тепер переносимо це в рух. Назад, на стопу, назад, на стопу, назад. Лишились тут, переводимо руки в опору. І, пам'ятаєте, лікті зв'язані з кінчиками лопаток. І ми лікті опускаємо, і за нами кінчики лопаток опускаються. Провернули ліктьові відростки в сторону тазу, а ямки вперед. І продовжуємо лікті опускати. За ліктями будуть кінчики лопаток, і лопатки, як чиїсь руки, будуть нашу спину нахиляти. Є. Зосереджуємо свою увагу і можемо потрогати на лівий сідничний бугор, що він піднімається, і від того ми опускаємось. Сідничний бугор піднімається, сідничний бугор піднімається, і якщо потрібно, ви можете рукою його припіднімати, припіднімати. Тепер згадуємо, що від мізинця по задній поверхні руки до кінчика лопатки іде лінія, і кінчик, і мізинець до кінчика лопатки прив'язаний. І ми тянемося, повертаючи голову вліво. Тянемось, повертаючи голову вліво. При цьому не забуваємо, що сідничний бугор припіднімається, лікоть опускається. Ще робимо декілька разів. Знову знаходимо опору у дві руки і розгинаємо ногу в коліні, натягуємо носок, наскільки виходить. Відчуваємо опору в стегно, на ній ми тримаємось.
І лишили розігнуту ногу. І тепер починаємо таз розвертати, стегно і коліно, і всю передню поверхню ноги в підлогу. Якщо необхідно, ми закручуємо саме стегно, саме в цій зоні прогладжуємо, щоб у нас не тільки стопа рухалася, а щоб стегно з тазом саме рухалось. Ми зараз на головці стегнової кістки прокручуємося тазом, і у нас активно працює кульшовий суглоб опорної ноги. Є. І все те саме, тільки ми тянемося пальцями в одну сторону, а пальцями ніг в протилежну сторону. Пальцями в одну сторону, пальцями ніг в протилежну сторону. І прекрасно працюємо з еластичністю тканин всього тіла, і це буде впливати на кульшовий суглоб, ну і на все тіло. Є. І звідси, пам'ятаєте, ми виводимо ногу по підлозі і опиняємося на двох сідничних буграх. Опираємося, якщо необхідно, на руку, заводимо ногу назад. По підлозі розігнули, прокрутили і на двох сідничних буграх. Сюди, сюди. Плавно, повільно у своєму ритмі, у своїх можливостях, у своєму діапазоні. Два сідничних бугра посадили. Два сідничних бугра посадили. За маківкою витягуємося, можемо покласти руку і штовхати руку в стелю, видовжуючи свій корпус. Лишаємося тут, руки в сторони. Сідничними буграми штовхнули підлогу вниз, за маківкою витягнулись. І ми повертаємося до зігнутої ноги на центр. І пам'ятаємо лікоть в підлогу, від того ми нахилилися. До зігнутої ноги, центр, лікоть в підлогу, і від того ми нахилилися. І згадуємо, що ми щось тримаємо лівим сідничним бугром, коли нахиляємося. Щоб він не припіднімався, він там щось тримає, щоб воно не вискочило. І у нас розкривається гарно весь бік. І пружинки, і пружинки за рахунок лікоть. Лікоть ніби на м'ячі, і він по м'ячі пружинить, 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 відскочили від м'ячика. Від ліктя м'яч, і ми пружиним, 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 відскочили, повернулись.
Пружиним, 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 відскочили і повернулись. Супер! Ось таке гарне заняття. На цьому все. Якщо вам сподобалося, залишайте вподобайки, коментарі. Мені буде приємно почитати. Всім до нових зустрічей, па-па!